У Москві розпочалися офіційні заходи. Путін зустрічається з лідерами різних країн. На цю хвилину були проведені у нього переговори з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Цікаво, що Сі прилетів вчора до Москви, незважаючи на масовану атаку безпілотниками. Йому вдалося безпечно дістатися до Росії, і після зустрічі із Сі Путін сказав, що він радий відвідати Китай з офіційним візитом. Поки що не знаю точної дати і чи було запрошення, але така фраза прозвучала. Також він говорить, що розрахунок військових Китайської Народної Республіки на параді буде найбільшим серед усіх присутніх гостей. Відносини Росії та Китаю мають рівноправний, взаємовигідний та некон'юнктурний характер. Ну тут, звичайно, можна лише посміхнутися. Ну і також відзначив, що жертви народів Росії та Китаю у Другій світовій війні варті того, щоб про них ніколи не забували. Путін активно буде використовувати дев'яте травня, а не восьме травня, як фактор пропаганди і об'єднання довкола себе своїх несоюзників, партнерів, таких як і Сі. Сі демонструє партнерство. Але я думаю, що вони будуть обговорювати сьогодні не зовсім день перемоги над нацистською Німеччиною, а будуть говорити про те, що ж їм робити далі з війною Росії проти України, тому що тиск Сполучених Штатів Америки на Росію і на Китай більш ніж очевидний. Також, друзі, хотів би наголосити також ще на одній цікавій заяві, на інформації, яка стосується саме ситуації на Росії. Лаврову, виявляється, не сподобалося рішення балтійських країн не пропускати через свій повітряний простір літаки лідерів Словаччини та Сербії, які прямували до Росії на парад. Таке буває, але це перша заява реально Лаврова і яструбиного крила Кремля щодо ситуації, яка складається нині на Росії. Бо вчора, до прикладу, транспортний колапс в авіаційній галузі на Росії був неймовірний. Скасовано понад триста авіарейсів, шістдесят тисяч пасажирів були фактично заблоковані в аеропортах. Ну і нині він не сказав жодного слова про своє населення, яке потерпало, на їхню думку, від злосних Збройних сил України. Ну, вони в цьому нас напряму не звинувачували, але зрозуміло, хто туди і що запускав. Але сказали, ну от такі бідні нещасні Фіцо та Вучич, тому що вони не дісталися легко Росії. Хоча вони прилетіли обоє, а пізно ввечері Вучич навіть записав відео з Красної площаді і каже, мені байдуже, хто що думає про мене. Я, мовляв, тут. Ну, поки що байдуже, далі будемо бачити. Для безпеки своїх дуже високоповажних гостей на Росії вирішили взагалі відключити весь зв'язок дев'ятого травня. Не буде ні інтернету, ні дзвінків, ні смс. Абсолютно нічого. З дев'ятої ранку до тринадцятої, як стверджується, місто піде у цифровий вакуум через проведення параду. Зателефонувати чи написати комусь щось не вийде від слова зовсім. Все відключають. Щодо візиту Сі до Москви. Він приїздить на чотири дні. Сьогодні він прилетів.
Він прилетів до аеропорту Внуково, відвідає він парад дев'ятого травня, а десятого закінчить візит. І восьмого в нього буде якась програма. Ну, не можу сказати, що дуже довгий візит, бо чотири дні на перший погляд видавалося дуже багато. Але все ж таки три ночі йому доведеться заночувати на території Москви. Чи буде він чути сигнали тривоги? Інтригуюче запитання, відповідь я поки що на це сто відсотків не маю, але я вам сказав своє припущення, що ніяких ударів не буде. В аеропорту лідера Китаю не зустрічав Путін. Туди приїхала віце-прем'єрка Росії Тетяна Голікова. В цьому немає нічого, друзі, екстраординарного, абсолютно звична практика. Це, це швидше є такою практикою. Хоча, звісно, таких високоповажних гостей для Росії, як Сі, Путін може зустрічати в аеропорту, але це не факт. В цей час Путін зустрічався із очільником Чечні Рамзаном Кадировим. Показували його російські телеграм-канали, російські ЗМІ, там брали в нього типу інтерв'ю, говорить Кадиров дуже-дуже погано, дійсно Кадиров прагне відставки. Але говорить, що рішення за Путіним. Конкретно на цю хвилину поки що рішення немає. Виглядав Кадиров не дуже хворим, але й не дуже здоровим. Дуже багато є аналітики, коментарів стосовно того, хто може бути наступником у Чечні, наступником клану Кадирових. Це можуть бути і не Кадирови. Для Путіна дуже важливо, аби зберігала стабільність у Чечні, взагалі в Дагестані. Там є вже певні інформаційні повідомлення, з'являються про невдоволеність дагестанцями, тому дуже важливо, щоб Чечня контролювала Дагестан, як то вона робила раніше. І Кавказ обіцяє бути таким непростим регіоном для подальшої стабільності Російської Федерації загалом. Це окрема інформація, за нею також, друзі, пильно слідкую. Щодо гостей, які є у Москві вже і які будуть, або які не приїхали. Дуже примітно, що серед гостей урочистостей в Москві до дев'ятого травня буде невелика група депутатів Європарламенту. Це двоє членів німецького альянсу Сари Вагенкнехт. У Москві вони збираються зустрічатися з членами Російської Держдуми та іншими представниками політичної і культурної сфери. Своїм мотивом візиту вони назвали подолати все більшу спіраль конфронтації та ескалацію Європи, після чого вони прийдуть до Києва і будуть про щось говорити з нами. Про що? Мені складно сказати, напевне, будуть переконувати про мир із Росією. Ну, така справа марна, але все-таки нехай їдуть. І також стало відомо, що президент Азербайджану Ільхам Алієв відмовився від участі у параді дев'ятого травня. Причин не називають, але тут ми можемо здогадатися, що історія пов'язана зі збиттям азербайджанського літака. Ну, я думаю, там є й інші моменти, про які ми дізнаємося з преси дещо згодом, але це дуже-дуже показово. І на рахунок візиту Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини.
Він прилетів, врешті-решт, до Москви. Першим пунктом порядку денного вказано покладання вінка до могили невідомого солдата біля Кремля. Далі Фіцо має зустрітися із Путіним і лідером Китаю Сі Цзіньпіном, також президентом Бразилії Лулою да Сілва, генсеком Комуністичної партії Китаю То Ламом. І все. На параді перемоги Фіцо не буде. Де він буде в цей час, чесно кажучи, я не знаю. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні знову провів черговий брифінг у Овальному кабінеті, і він прокоментував заяву Джей Ді Венса, про яку я вам згадував у ранішньому відео, про те, що врешті-решт сьогодні настала ситуація, що треба буде ухвалювати якісь додаткові рішення для припинення російсько-української війни. І він сказав, що ну, Джей Ді Венс, певне, знає дещо більше щодо можливого припинення війни, але говорить наступне Трамп. Ну, можливо, він має рацію про те, що Путін вимагає занадто багато, і це основна причина. Так, Джей Ді Венс коментував хід переговорів. Можливо, він знає дещо, бо я займаюся цим і ще деякими іншими речами, тобто дуже заклопотаний. Це я додаю від себе вже, друзі. Але ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Але мені це не подобається. Які конкретно рішення Трамп не назвав, але він розуміє, що ситуація доходить уже точки неповернення, коли Сполучені Штати Америки вимушені будуть. Або, тут я вже додаю, друзі, від себе, тому що Трамп не називав саме ці рішення, які треба йому ухвалювати. Це можуть бути санкції проти Росії, це можуть бути мита проти країн, які торгують із Росією нафтою і іншими енергоресурсами, та й взагалі торгують і різними там компонентами, то швидше за все Трамп ухвалить такі відповідні рішення, він такі вже практики вводив. Це може бути продовження тиску на Китай, бо він сказав, що він не збирається скасовувати мита проти Китаю, а сьогодні Сі у Москві він може говорити з Путіним про припинення російсько-української війни. Ми, до речі, це детально аналізували сьогодні в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». І це може бути передача Україні більшої кількості зброї, тому що нині вже певну кількість зброї і допомоги військової Трамп продає Україні. Нам і раніше багато і продавали, друзі, не все віддавали нам просто так. І це буде фактором тиску на Кремль. Посилення санкційного режиму проти Росії дуже-дуже сьогодні небезпечне для всього російського режиму. І навіть тих, хто прихильно ставиться до ідеї продовження російсько-української війни, тому що війну треба фінансувати. Звісно, їм може допомагати Китай, але там зовсім інша історія, друзі. Допомога Китаю Росії продовжувати війну однозначно викличе бурхливу і неприйнятну реакцію з боку Дональда Трампа. Джей Ді Венс сьогодні, коментуючи бажання Трампа припинити війну, говорить про те, що Трамп дуже нервово реагує на численні жертви у російсько-українській війні. Що стосується це і військових, і цивільних, і атаки, які сьогодні здійснює Росія по території України, дійсно Трампу дуже не подобаються. У Кремлі також відреагували на заяву Кіта Келлога, спецпосланця Дональда Трампа, про те, що саме Путін перешкоджає закінченню війни.
Але коментар був на рівні речниці закордонного відомства. Лавров чомусь мовчить. Ушаков просто розповідав про те, кого не буде сьогодні у Москві і завтра не буде на параді, післязавтра також. Також не коментували цю подію, наприклад, Шойгу чи Путін сам. Вони просто промовчали, а випустили речницю Міністерства закордонних справ Російської Федерації, прес-алкаше Захарову. І вона сказала наступне. Це викликає подив. Так вона прокоментувала заяву Келлога, що саме Путін перешкоджає сьогодні встановленню режиму припинення вогню. Єдиною перешкодою для перемир'я, говорить вона, є Київ, який порушує домовленості. Хоча які домовленості, я, чесно кажучи, не можу вам, друзі, сказати. Росія ніколи не була проти режиму припинення вогню і вводила його двічі, а Київ продовжував атаки. Припинення вогню по всій лінії фронту пов'язане з масою нюансів, які потребують опрацювання. Тут про лінію бойового зіткнення вона говорить. Що буде сьогодні опівночі? Оскільки вже завтра, в принципі, ну це нуль нуль годин восьмого травня, Путін має розпочати перемир'я. Якихось заяв на цю хвилину інших, окрім рішення, яке він проголошував, і це підтверджував Пєсков, немає. Повітряна атака на території України ще триває. Вона є в Сумській, Донецькій, Харківській областях. Безпілотників нібито зараз на цю хвилину немає, але я не виключаю, що вони будуть. На Росії буквально кілька годин тому ще збивали безпілотники в районі аеропорту Домодєдово. А Сі Цзіньпін прилетів у Внуково в той час, коли безпілотники літили по території Росії. Що відбувається саме там зараз, я вам точно достеменно сказати не можу, але не виключаю, що безпілотники будуть летіти і далі. Володимир Зеленський сьогодні сказав, що ми залишаємося прихильним ініціативі тридцятиденного перемир'я. Можливо, і ми не будемо запускати безпілотники по території Росії восьмого, дев'ятого і десятого. Ну, принаймні, мій прогноз, що ніяких обстрілів три дні точно не буде. Ми, за замовчуванням, просто-напросто входимо в режим перемир'я, офіційного оголошення не буде, ми готові будемо його продовжувати, і одинадцятого травня в цей період Дональд Трамп може ухвалити якесь рішення, яке він дуже не хоче ухвалювати по відношенню до Москви. Це поки що мої припущення, друзі, що може нас очікувати в найближчі дні з огляду на ті заяви, які пролунали, і ті дії, які є, і з огляду на ту інформацію, яку ми активно сьогодні обговорювали з моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Андрій Єрмак, своєю чергою, ви знаєте, його керівник Офісу президента України, сказав, що Україна готова до переговорів, але тільки після повноцінного припинення вогню. Тому я і кажу, що ми можемо спробувати це зробити. Хоча Захарова, як бачите, сказала, що ну ні-ні, це ми все порушуємо. Але Єрмак сказав, що ми не торгуємо своєю незалежністю. І для нас є червоні лінії, це Конституція, міжнародне право і Статут Організації Об'єднаних Націй. Ми ніколи не визнаємо окупацію наших територій А далі він говорить ключову тезу, друзі. Проте ми реалісти, каже він, розуміємо, що деякі питання доведеться обговорювати за столом переговорів. Ми до цього готові, якщо туди прийде і Росія. І ви знаєте, що Джей Ді Венс сказав, що ми зараз на етапі, тобто Сполучені Штати Америки, коли хочемо бачити прямі переговори Росії і України, аби там бути посередниками. Єрмак також сказав, що якби все залежало від України, ця війна вже давно б завершилася, та реальність така, що Росія не демонструє щирого бажання зупинити агресію. Тут складно не погодитися з коментарем Офісу президента України, зараз безвідносно, друзі, до прізвища. Це позиція Зеленського, рахуйте. Тому будемо очікувати, які рішення будуть ухвалені на Росії найближчими днями, але те, що Росія залишається в переговорах, вона з них не виходить, вкотре вам повторюю це. Це абсолютно очевидно, вона дійсно сяде за стіл переговорів, але от питання коли. Цей час він невпинно спливає для Путіна, тому що економічний тиск, міжнародний тиск на Росію триває. Він певною мірою застабілізується після проведення параду, тому що там буде багато гостей. Але ну, навряд чи там ми побачимо якихось таких високоповажних чиновників, наприклад, з країн Західної Європи або інших демократичних країн, що засвідчило б інший статус Путіна. Статус такого, що нам би вказував на прихильність Заходу до такої політики Путіна. Тиск на нього буде залишатися. Тому я і кажу, що переговори невідворотні, так само, як і закінчення війни. Питання часу, звичайно. Цікава деталь, про яку вам сказав на початку відео, про те, що Трамп офіційно проголосив восьме травня Днем перемоги. восьме травня, друзі, не дев'яте. Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна й та сама дата і з Європою, і з Україною в тому числі. І це дуже-дуже важливо. Це вже, друзі, офіційне повідомлення від Білого дому, відповідна прокламація опублікована на сайті.